Хмельницький змінює обличчя. У міській раді затвердили дизайн-код вулиці Кам'янецької. Владці пропонують рекламу в одному стилі та без яскравих кольорів. Такого єдиного вигляду хочуть надати усім фасадам.
Фактично спеціалісти управління архітектури повністю пройшли всю вулицю. Вся вулиця і будівлі, які на ній є, зафіксована фотозвітами, зафіксований її сучасний стан, зафіксований той стан для того, аби розуміти, де потрібно покращення, що потрібно змінити. Відповідно, по кожній будівлі запропоновано схема розміщення вивісок, аби це виглядало сучасно і аби це виглядало спокійно.
Так планують покращити естетику міського середовища, зберегти автентичність та підвищити туристичну привабливість. Дизайн-код затверджують не вперше. Раніше пропозиції щодо реклами були й на Подільській, Грушевського та Проскурівській. За словами художниці Ольги Коробкової, досвід потрібно переймати із Європи якнайшвидше.
В Європі е, немає е, сітілайтів, немає бордів е, в такому вигляді, як вони є у нас, і в такій кількості, як вони є у нас. Е, вивіски також мають свій певний характер і стиль, і підлаштовуються під архітектурний код міста. Вот. І, ну, тобто, я вважаю, що це треба переймати. Тобто цю е, красу в простих речах.
Окрім рекомендацій щодо кольору, у міській раді пропонують і щодо форми – лаконічні об'ємні літери, під забороною клаптикове утеплення. Самі ж хмельничани також хочуть змін.
Якщо це комерційне, я не підтримую. Якщо це соціальна реклама, де є, можливо, інформація про деякі послуги внутрішньо переміщеним особам або постраждалим від збройної агресії Росії, тоді так, це я підтримую. Якщо просто це комерційні реклами, я не підтримую.
Я згідна з тим, щоб це було все в одному стилі, щоб це було, ну, якось адекватно і, ну, більш до Європи, щоб ми.
Я навіть не щодо малюнків, а щодо кольорової гами. От більш такі, більш, може, пастельні тона, не кричущі такі. Щось таке помірне, щоб не дуже там, не яскраво червоне, там, не яскраво там рожеве, оранжеве якесь там.
Загалом у місті кількість яскравої або нестилізованої реклами зменшилася.
Вивіски, звісно, стали краще. Дуже приємно бачити, коли відновлюють фасади старих будинків на Проскурівській і зчищають їх до, до цегли і, ну, відновлюють їх в такому вигляді, як вони в первозданному, можна сказати. Це дуже приємно.
Аби процес оновлення міста розпочався якнайшвидше, готують листи до підприємців.
По кожному підприємцю, по кожній будівлі зараз управління архітектури формує листи для того, аби показати, який дизайн-код затверджений і що потрібно підприємцям змінити, аби привести до відповідного дизайн-коду. Звичайно, ми теж розуміємо, що сьогодні війна і не так-то просто сьогодні за тиждень, за місяць це зробити.
Тому ми попереджуємо підприємців, даємо їм орієнтовно півроку часу для того, аби вони могли згенерувати ідеї, згенерувати кошти або просто змінити рекламу.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.